Ой. Сергій висверлив і забиває палички такі замість цвяхів.
Палички. Іди палички якраз на це.
Цвяхів немає, тому зараз палички.
Та, ми цвяхи вже який раз забуваємо взяти.
Вже дві забили.
Шуруй палички неси.
Зараз палички ми зато позабиваємо. Ми з Сергієм вже строїмо, будуємо, перепрошую.
А що ти сухі? Та сухі не треба, треба наоборот мокрі. Сухі.
Там Сергій.
Дивись. Я зараз стукну сухий. Він зламається. Бач?
Значить, треба мокрий, зараз мокрий принесу. Ми вже зараз будемо йти. Ми тут за сьогодні зробили.
Та голосніше каже, тебе люди не будуть чути, да?
Каркас.
Каркас під кришу.
Каркас зробили. Я потім почав робити чуть сходи.
Максим сходи робив, що ми спустилися вниз.
Але не доробив, але так більш-менш, так що чуть і все буде готово. Наступний раз думаю. Робили вогонь розпалювали, робили гречку з тушонкою.
Ну, вогонь. І пеньки принесли.
Канал. Так. І я знайшов декілька грибів.
Один синюк
Там тут багато грибів.
і сироїжки.
Да. А Сергій багато тут. Ми ще принесли сюди, типу як столики. Ой, <laughs> крісла. І так, столики два.
Крісло і столик.
Столики.
Так, там у нас ліс чистять, то ми собі взяли з них пеньки позабирали, так?
Ага.
А вже вівторок прийдемо, будемо робити підлогу і кришу. Але ви не повірите, що тут ніде нема ліщини.
Ага.
Напевно, люди на фасолю всі забирають і вже нема ніде.
Ну, зато ми все позабрали, нічого не смітили, вогонь потушили, вогонь погасили.
Та, ми за свої прибрали весь час, прибираємо. Все чисто, вогонь погасили і вже йдемо додому. Та до вівторка.
До вівторка.